Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні у нас на огляді новинки від бренду NexTool. Маємо тут два мультитули та кемпінговий ліхтар. Я це ще все не розпаковував, не користувався, тому це буде моє перше враження. Почнемо по порядку. Відео буде не з коротких, тому готуйте свої улюблені напої і ми починаємо. Загалом всі коробочки ще пакуються в плівку, я її зняв, просто щоб вам не відблискував камеру. Почнемо з першого найменшого мультитульчика. По коробочці тут нічого цікавого. Трохи макулатури, китайська і англійська. Так, по характеристикам маємо тут сталь тридцять хром тринадцять, двадцять хром тринадцять і А Б С. А Б С, я так розумію, це будуть накладки. По розмірам сімдесят п'ять на двадцять на дев'ятнадцять міліметрів. Та і в цілому все. Більше тут нічого цікавого ми не знайдемо. Добре. По вазі вісімдесят сім плюс-мінус два грами, тобто до дев'яноста грам важить цей мультитульчик. Небагато, але насправді і немало. Для наключника хотілося б трошки чогось поменше, хоча он, тут є вже трошки поліз наперед. Тут у нас є петля така, щоб кріпити цей мультитул до якогось спорядження, до ключей. Ну, хоча, не знаю, мабуть, можна. Він такий досить таки невеликий, десь буде по розміру плюс-мінус як ключі від автомобіля. Тому в парі навряд чи ви будете це носити, але під якийсь домашній, можливо, підійде. По зовнішньому вигляду у нас тут зустрічає А Б С пластик, оці накладочки. Вони в мене тут типу хакі, але можна обрати інший колір. Посилання на мультитул залишу в описі. Кому цікаво, можете перейти, переглянути. Тут теж закрито пластиком, воно трошки, я думаю, за рахунок цього стає легше. Маємо тут фіксатор, кнопку, я так розумію, кожен інструмент фіксується, це плюс. Так, не видно, як він відпрацьовує, хоча, я думаю, принцип зрозумілий. Давайте по порядку. Я тут одразу петля в очі потрапила, і петля тут собою, якщо його прикріпити кудись до ключів, то буде весь час дергати оцю шпильку. Шпилька для того, щоб діставати сім-карту з телефону. Це, до речі, зручно. Якийсь такий тул виходить трохи для людей, які займаються в сервісі, не знаю. <laughs> До речі, якщо мене такі дивляться, відпишіть, будь ласка, чи є у вас якісь мультитули і які саме. Цікаво буде почитати. Добре, оце мені трохи не зрозуміло, тому що на ключах воно точно буде ходити вправо-вліво і діставати вам цю шпильку, за рахунок чого ви можете десь подряпатись. Але одразу є вихід, це більше затягнути ці болти і буде все добре. Підемо по класиці з... Де тут ніж є? Да, є ніж. Супер. Ножичок невеликий, сантиметрів п'ять. Маємо отвір для того, щоб можна було його зручно діставати. Фіксується. Фіксується, до речі, непогано.
Та й насправді навіть збірка непогана. Чому так взагалі кажу? Тому що цей ніж коштує триста дев'яносто гривень, мультитул цей. І, як на мене, це досить бюджетно, і за таку ціну ми отримаємо непоганий набір інструментів. Ще з промокодом KAI E D C буде знижка в десять відсотків, тому, ну, якби, це прям взагалі солодка ціна. З приводу ножа. У мене десь там вже були нарізочки. Давайте затестуємо. Ну таке. Ну таке. Хотілося б насправді, щоб з заводу заточка була покраще. Я кажу, я їм не працював, нічого не робив, тому от як є, так ви і бачите. Треба буде попрацювати з заточкою, це сто відсотків. Добре, давайте далі. Щоб зняти його з фіксатора, натискаємо з одного... Ага, можна і з одного боку, воно теж спрацює. Але двома пальцями просто це зручніше. Далі. У нас є ножиці. Ножиці такі прям солідні насправді, солідні в плані ширини, в плані роботи. Ну, працює, ріже. Якщо вам треба щось відрізати, ви відріжете. Все. <laughs> На цьому, я думаю, все. З тим, що він новий, тому трошки розпрацюється, десь підмажеться і буде все добре. До речі, так, мастило тут теж є. З віксовськими порівнювати, я думаю, нема сенсу. Щось відрізати можна, можна. На цьому все. Зібрати їх назад ось так і ось так. Ага, принцип зрозумів, чудово. Далі, що ми тут маємо? Викрутка Phillips, непогана, до речі. Така, на тоненьку, ну, тобто щось відкрутити мале підійде. Головне, щоб було де підлізти. Тут щось типу ножовки по металу, але оце точно вона. Да, це точно вона. Непогана історія в плані мультитулів. Якщо у вас там десь є якісь там фасочки познімати, щось торчить, непогано можна обробити і все буде чудово. Це просто якась, не знаю, наждачка. Можна щось натерти. Часник. Не знаю. Не знаю, насправді, для чого це. Хто в курсі, відпишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, це, це якась ножівка, але не впевнений, не впевнений. Так, давайте далі. Тут же інструментів побільше. Теж маємо тут викрутку стандартну. Також її можна відпрацювати, як і щось піддіти, там відкрити банку з фарбою, щось подібне, я думаю, без проблем впорається. Маємо тут відкривашку для банок, але чомусь вона така не досить гостра.
Ну, це ж така, мабуть, історія, як і з ножем. І мені здається, тут теж трошки допрацювати треба, тому що коли ця відкривашка гостра, вам просто прос-, вам простіше відкривати цю банку. Я впевнений, що і так це можна зробити без проблем, але хотілося б, мабуть, щоб тут гостреньке було. Хоча це вже згодом потестуємо, відпишу в коментарях в телеграмі, взагалі, як воно, що воно. Маємо стандартну відкривашку і маємо тут такий отвір. Цей отвір, до речі, як і в багатьох інструментів, фаски тут не зняті для того, щоб знімати ізоляцію. Я думаю, без проблем це можна буде зробити. Взяли кабель, провели і просто в іншу сторону відводите. Ізоляція знята. Все досить просто. І останній у нас інструмент – це стропоріз. Теж маємо отвір для того, щоб це було зручно відкривати, та підставка для телефону. Не знаю. Я користуюсь підставкою для телефону, але якось в мультитулі це виглядає досить е, цікаво, насправді цікаво. Е, і цікаво ще те, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується підставками для телефону. От багато взагалі таких людей чи ні? Принцип дії, я так розумію, такий, що... Так, ніж тут заховаю, бо я нам якраз тільки відкривав ці коробки. Да, щось по типу такого. Замість ножа ваш телефон, ви його там підтримуєте. З телефоном було все набагато краще. На жаль, не можу затестувати, тому що він мене знімає в цей час. Але я думаю, що впорається без проблем. Цікаве рішення, як для мультитула, додати такий функціонал. Типу, як на кожен день виходить він, так? Ну, хоча, мабуть, так і є. Тобто базовий набір інструментів, все, що може знадобитись для таких дрібних побутових проблем, їх швидко вирішити і забути. Непоганий тул. Він коштує, як я вже казав, триста дев'яносто гривень, ще плюс знижка десять відсотків. Тобто, як висновок, ціна, якість, я думаю, що воно того вартує. Також, на думку одразу спадає, що це буде чудовий варіант на подарунок якомусь підлітку, хто полюбляє щось подібне, тому що особливо не шкода буде, плюс дитині дізнатись більше, там попрацювати з інструментами, плюс виглядає досить таки непогано. Далі в нас мультитул, який мені дуже-дуже нагадує Victorinox Compact. А за рахунок того, що тут є викрутка Compact S D. До речі, я його от з ключів дістав. Ми його навіть трошки порівняємо. Цікаво. Давайте подивимось. Ага, тут же папірців взагалі ніяких немає. Цікаво.
Так, що там нам на коробочці покажуть? По розмірам шістдесят чотири і п'ять на вісімнадцять і три і на сім і вісім міліметра в закритому вигляді. Руків'я у нас тут накладочки з алюмінію. А леза в нас тут всі це нержавіюча сталь чотириста двадцять джі два. Все інше нам не треба. Добре. Ой-ой-ой, а як то вони схожі. Добре, давайте спочатку по NexTool. Е, так, тут ми маємо ніж. Такий якийсь він трошки вигнутий. Якось, знаєте, таку маленьку шаблю нагадує. <laughs> Прикольно. Е, вимка під е, ніготь. Лезо в цілому на закриття не фіксується. Стандартний замок, як і у Вікса. По гостроті давайте теж перевіримо. Тут вічно просто цей папірець. Ой, а тут дивіться. А чому так? Тут працює все набагато краще. Це вже папірець насправді не дуже окей. Ні, все супер. Все супер. Тут по гостроті питань значно менше. Так, ну, по лезу довго не будемо зупинятись. Далі в нас йде пилочка. Ух ти, тут є ще ку ар-код. Я не знаю, на камеру, мабуть, вам не буде видно, ви так не відсканете. Кому цікаво, я в телеграмі відсканую, відпишу, куди взагалі йде він. І я думаю, скоріш за все, на сторінку по цьому мультитулу, тому що ніяких папірців в комплекті не було. Я думаю, що там якась там базова інформація про нього буде. Різного кольору покажуть нам вставочки, щось по типу такого. Але це тільки моя здогадка, я ще навіть не дивився, не знаю, що тут. Тому всіх чекаю в телеграмі, посилання залишу в описі, заходьте. Отже, по пилочці маємо тут такий отвір, те, щоб було зручно діставати. Там же щось якесь сміття трошки забилось. Але, та, і воно якось так, це типу для того, щоб можна було дістати цю пилочку, бо вона дійсно наче як вставна тут. До речі, дуже прикольно, тут такий візерунок на пилочці є у вигляді квітів. Здається, такі якісь фігурні. Ну, непогано, така наждачка прям, ой, і вже, і вже брудно. Добре. І на кінці маємо викрутку. Невеличка, можливо, десь там підкрутити окуляри чи щось таке маленьке по техніці, я думаю, вам вистачить. Тут все. І з іншого боку ми маємо ножиці. А мені подобається. Цікавий механізм, зустрічав його вже не один раз.
Він тут такий, як вставлений окремо, типу ця пружинка, яка відхиляє ножиці назад. Мені подобається, прикольно. У Вікса, до речі, в цьому є мінус, але самі ножниці – це великий плюс. А з приводу мінуса у Вікса, це те, що ця в нього пружинка, якщо з нею щось трапиться, її повернути в ту ж саму форму буде проблематично. Тут вони використали інший механізм. Цікаво, я думаю, час покаже, наскільки ця історія дієва. Загалом по ножицям вони плюс-мінус однакові, по гостроті. Ну, питань ніяких, гостро, так само, як і з попередньою моделлю, якщо вам треба щось відрізати, відріже без проблем. Більше тут нічого, ніяких додаткових інструментів немає. Мені подобається, дуже гарно виглядають і ці накладки алюмінієві, і він такий тоненький. Давайте його трохи порівняємо. По розмірам вони трохи різні насправді, але по товщині інструменту вони однакові. Тобто тут ще за рахунок, звісно, накладок трошки його приширює, але накладки тут ще є плюсом, тим, що тут є пінцет і зубочистка. Тут ми такого не маємо, але це насправді взагалі не критично. Що б хотів би бачити в комплекті, до речі, це ось такий карабінчик. Він коштує геть мало, і в комплекті це було б класне доповнення, одразу дістав і все, воно вже в тебе там на кишені, на ключах, де завгодно. Це прикольно. Хоча і з кільцем, ну, тут же насправді хто як любить, це, мабуть, вже такі мені придірки, тому що мені просто подобається, <laughs> коли вона з карабіном. По ціні NexTool чотириста тридцять дев'ять гривень зі знижкою в десять відсотків, тобто вам такий тул обійдеться в чотириста гривень, і, як на мене, це топ за свої гроші. Ну, якщо порівнювати насправді із тулом. Мені взагалі історія того, що бренди копіюють те, що воно вже давним-давно було, то, знаєте, копіюють класику. Так, воно може десь там коштувати менше, по матеріалу воно десь може бути там трошки гірше, але в цілому це класна опція, це плюс того, що ти можеш затестити щось подібне, тому чому б ні? Вибір має завжди бути. В наявності є різні накладочки, мені червона прям зайшла. Нагадую трохи такий той класичний Вікс, насправді, але це NexTool, і молодці, непогано рухаються в такому напрямку, мені подобається. Не знаю, напишіть в коментарях взагалі, як вам. Є сенс робити такі пародії, не можна назвати це копією або реплікою, тому що ну, це прям окремий бренд. Також буде гарним варіантом на подарунок. Такий унісекс варіант для дівчини, для хлопця, дружини, кого завгодно. Я думаю, що це буде класний тул на ключі. Однозначно рекомендую. Отже, і третя наша новинка – це кемпінговий ліхтар. Він, до речі, Ліхтар-гірлянда, модель Milky Way, досить так прикольно називається. По характеристикам, що у нас каже коробочка? Гірлянда, кемпінговий ліхтар, ліхтар там для дому, наприклад, Type-C, має магніт. По розмірам сто сімнадцять міліметрів на п'ятдесят чотири міліметри, вага триста шість плюс-мінус десять грам, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят літіонний, об'єм дві тисячі шістсот міліампер на годину. Давайте подивимось на нього. Так, тут інструкція. Більше нічого. О, він виглядає, мені подобається. Такий матовий, прорезинений. Бренд, лого. Ага, в принципі, я зрозумів, здається. От плюс таких ліхтарів, насправді, бачите, тут додали іконочку, тут стрілочки. Ну, воно все прям зрозуміло. Тобто, інтуїтивно ти от береш і, і, і все, і, і ним можна користуватись. Все, це наша гірлянда. Клас. Так, давайте трошки, що тут макулатура в нас? Китайська, чи японська, чи що тут у нас? Ага, тут і, і те, і все, і інше. І англійська є. Супер. По характеристикам, що ще можна додати? Те, що тут гірлянда з температурою дві тисячі сімсот кельвінів, це дуже приємне світло, таке тепле-тепле, круто буде виглядати вночі. Це на всі варіанти. Відпрацювати так може одинадцять з половиною годин. Супер. Це якщо буде ще й світити весь час. А тут є ще окремі моди, де воно мерехтить. Я думаю, там ще збільшується час роботи. Також маємо тут стандартне світло самого ліхтаря на сто люмен. Загалом разом з гірляндою може відпрацювати сім годин. І стандартне світло самого ліхтарика може на двісті люмен і може відпрацювати чотири години на чотири тисячі кельвінів. Непогано, досить непогано. Довжина цієї гірлянди двадцять метрів. Я думаю, це можна прям велику зону вкрити, там вхід в палатку зробити гарним. Досить така цікава штука вже вимальовується. Я думаю, що ми це точно, точніше, ви це точно побачите в наступних відео, тому що я це буду тестувати обов'язково. І це точно річ, яка потрапить, <laughs> ха, клас, до мене в е, кемпінговий набір. Е, так, дивіться, що я тільки що зрозумів, те, що так, тут маємо гачочок, щось кудись прикріпити. Ми беремо, скільки нам треба цієї гірлянди, кріпимо її кудись. Коли нам не треба вона, ми, ми тут дістаємо Ручку і як катушку на вилці просто все звертаємо і складаємо. Клас, досить просто, зрозуміло. І це насправді такий інтерактив, мені здається, що це навіть дітям буде цікаво. Ну, чому ні? Якщо, якщо мені вже дорослому позбирати такі катушки цікаво, то я думаю, що дітям точно зайде. Як ви вже бачите, по цим всім іконочкам, по всьому вже зрозуміло, що в нас, куди і як. Що як дістається, і куди крутити, щоб закрутити, розкрутити і тому подібне. Магніти так, тримають. Я думаю, що цей ліхтар витримають без проблем. триста грам не так і багато для двадцятиметрової гірлянди. Type-C прихований. Це теж непогано. Десь я бачив на сайті, що тут в нас ай пі шістдесят сім, тобто цей ліхтарик не боїться дощу, не боїться снігу, занурювати воду його, звісно, не треба, але я думаю, що можна взагалі не перейматися, якщо там вас ви облаштували собі там намет, зробили все гарно, пішов дощ, і це намокло, не страшно, все буде працювати без проблем. По ручці теж, я думаю, що все зрозуміло. Все працює чудово, пластик приємний на дотик, він тут такий весь матовий, тут білий, тут зелений. По роботі. Ага, один раз натиснули, все, ми гірлянду одразу увімкнули. Давайте трошки розмотаємо, покажу, як це виглядає. Маємо тут індикатор зарядки, тобто, якщо зелений, все окей, червоний ліхтар розряджений, по стандарту, як і у всіх. Це режим, коли ліхтарик разом з гірляндою світить, і коли окремо сам ліхтарик. Тобто ми по факту тут маємо п'ять режимів роботи, і на шостий він вимикається. Перший – це просто світиться гірлянда. Сподіваюсь, вам там все чудово видно. Другий – це мерехтіння. Перший, другий, перший, другий. Окей. Третій режим – це, це в нас дихання, тобто з меншого до більшого і навпаки. Я думаю, на цьому режимі він прямо, гірлянда може довго пропрацювати. Наступний у нас це комбінація гірлянди з кемпінговим ліхтарем самим, і з його головним світлом, може буду його так називати, той, що на сто люменів. Менше більше його зробити не можна, але щось підсвітити собі в палаці, підсвітити, наприклад, стіл, я думаю, можна буде без проблем.
О, дивіться, навіть і десять секунд не треба чекати. Ага, я зрозумів, я натиснув, воно вимкнулось. Тобто, якщо десять секунд пропрацьовує якийсь режим, натискаючи один раз, ви його автоматично вже вимикаєте одразу, а не перемикаєте далі. Зрозуміло. Так, четвертий проговорили, п'ятий – це вже стандартний режим, головне світло по самому ліхтарику, гірлянда наша не працює. І на шостий натиск вимикається світло. Все. Все досить просто. Давайте зберемо гірлянду. Не знаю, я, мені щось прям задоволення це приносить. <laughs> Мабуть, треба йти на рибалку. Досить просто, але насправді універсально, бо ви маєте двадцять метрів гірлянди, ви маєте головне світло, ви можете підлаштувати якось під себе, як ви це все бачите. Є магніти, щоб це можна було прикріпити, тобто це зробити як головним світлом, розкинути гірлянду по периметру, зробити там більше, а маючи там декілька таких штук, я думаю, взагалі там можна якесь там містечко кемпінгове облаштувати світлом. Прикольно зроблено. Загалом досить цікаве рішення. По ціні він тисяча п'ятсот дев'яносто, але так само діє знижка з промокодом на десять відсотків, тому рахуйте, я думаю, що це невелика ціна за таку опцію. А ще, що мені стало цікаво, насправді я перший раз бачу такий ліхтарик, тобто кемпінговий ліхтар, у якого є комбінація гірлянди головного світла, і все це так е, цікаво зроблено. Я не знаю, це може там на щось копія, чи не копія, чи NexTool сам до такого додумався. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто стикався з такими ліхтарями, чи якісь ще там бренди і моделі, на які варто звернути увагу, можливо, там вдасться якось їх взяти ще і зробити на них огляди і порівняти. Цей ліхтарик, я думаю, ви ще однозначно побачите в моїх майбутніх відео, потестую його, якісь там цікаві фотки пороблю. Це все ще теж додам в телеграм-каналі, тому туди теж підписуйтесь. Давайте трохи повернемось до них і коротко про кожен. Топ за свої гроші, ціна, якість, універсальна річ для кемпінгового набору. Я думаю, якось так можна це все резюмувати. Якщо у вас є якісь питання, відписуйте, будь ласка, в коментарях. По досвіду експлуатації або буде окреме відео, або ще від-, буду відписувати по цьому пізніше в Телеграмі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і найголовніше – це підтримуйте наші сили оборони. Хай щастить!